Це шоу «Олімпійський вогонь». Відверті інтерв'ю з відомими українськими олімпійцями. Запалює Євгеній Толочин.
Вітаю вас в програмі «Олімпійський вогонь». До себе в гості я запрошую олімпійських чемпіонів, призерів та учасників Олімпійських ігор. І цього разу до нас в гості завітав олімпійський чемпіон Олександр Хижняк. Золото в Парижі двадцять четвертого року. До речі, з ними навіть поборолися на руках. Подивіться, як це було. І, звісно, порадьте це відео своїм друзям. Олександре, вітаю!
Добрий день, вітаю вас.
Перелічу спочатку нещодавні здобутки Олександра Хижняка. Чемпіон Олімпіади в Парижі – раз. Срібний призер літніх Олімпійських ігор двадцятого року, чемпіон Європейських ігор дев'ятнадцятого року, чемпіон світу сімнадцятого року, чемпіон Європи сімнадцятого року, бронзовий призер Європейських ігор п'ятнадцятого року, призер чемпіонату Європи серед молоді тринадцятого року і чемпіон світу серед молоді дванадцятого року. А ще заслужений майстер спорту України і виступав за команду «Українські атамани». І ще боїв сто двадцять п'ять, перемог сто одинадцять, нокаутів сімнадцять і ще трошки поразок чотирнадцять. Все, все десь так?
Трошки, трошки мало боїв, мало перемог, мало. <laughs> Всього дуже мало, далеко за п'ятсот.
Так.
Напевно, потрібно так підрахувати ще. Ну, дуже багато. Багато боїв, багато перемог. Слава Богу, що вони є.
До речі, пару тижнів тому президент НОК Гуцайт Вадим Маркович, він прямо в цій студії повідомив нам, що ти прийняв рішення йти далі на Лос-Анджелес. Спростуй чи підтверди цю інформацію.
Ну так, я зараз під, підпишу контракт з Міністерством молоді та спорту, залишусь на посаді спортсмена-інструктора в національній збірній команді України з боксу. Буду представляти нашу державу. Напевно, ви запитаєте, професіонали чи любителі. Ну, мені цікаво і те, і те, можливо, це буде поєднання.
М, круто. Тоді продовжимо наше інтерв'ю з передачі тобі олімпійського вогню. Це у нас така традиція, ми передаємо питання від попереднього гостя тобі, але попередній гость не знає, кому передає це питання. Отже, у нас була Ірина Геращенко, бронзова призерка цьогорічної олімпіади в стрибках в висоту, і вона передала таке питання, який перший спогад з дитинства приходить тобі от в голову? Найприємніше чи навпаки, може, щось таке жахливе відбулося?
Ну, найприємніший. Ну, зараз те, що про що я подумав, це мій перший поєдинок. Він закінчився нічиєю. Я його якось запам'ятав най, найбільше зараз, от в цю секунду, коли мені сказали, який спогад, і я про це подумав. Пам'ятаю свій перший поєдинок, пам'ятаю, як хвилююче це було для мене. Ну і приємно було, тому що тоді почався мій шлях, і я навіть зараз серед багатьох своїх медалей побачу ту першу медаль, яку я отримав зі свого першого поєдинку.
А це скільки було років тоді тобі, в якому році це відбулося?
Ну, це було сім або вісім років.
Тобто медаль та перша поруч зараз з паризькою, може, в принципі, реально на одному місці.
Перше. Да, да. Багато, багато великі вже медалі, важкі такі медалі, а та по-своєму була важка, велика для мене, з того все починалося.
Прошу тебе пояснити, будь ласка, як для чайників, плюси та мінуси цієї професійної кар'єри у боксі. Те, що ми в попередньому питанні підняли, чи ти йдеш в професійний бокс, чи залишаєшся. Все ж таки, що впливає на твоє рішення?
Е, ну, взагалі, ну, нічого не впливає, це моє життя, як говорить гарна, сильна людина, успішний дуже боксер Олександр Усик. Ну, це твоє рішення, це твоє бачення, і як, яке ти приймеш рішення, ми всьому тому будемо, як кажуть, радіти і допомагати в цьому. Цікаво мені і професіонали, тому що це нове для мене, хочеться себе спробувати, хоч, хочеться відчути, що це. Є навіть думки про те, що я можу бути там чемпіоном світу. Те, що цікаво в любителях, це нова історія в любительському боксі, це нагороди, ну, кількість нагород в олімпійському боксі, зараз їх дві, і хочеться підняти їх до трьох.
Угу.
Це цікаво. Ну, такі думки, але головне, що є бажання працювати.
А, до речі, що може вплинути на зміну твого рішення? Чи таке взагалі можливо?
Е, ну, нічого не може вплинути, тому що життя одне і хочеться спробувати все, хочеться відчути все, не ставлю перед собою якихось бар'єрів, намагаюся, ну, дійсно робити це відчуттями, відчуття зараз того, що я дійсно, напевно, роблю це правильно. Ну, на все, як кажуть, воля, Бо... воля Бога, і, як кажуть, йому дуже сильно довіряю і вірю, що все, все буде правильно.
Дякую, дякую, чемпіоне. Олександр Хижняк із золотої олімпійської медалі сьогодні в студії Чемпіон Радіо. сімнадцятий рік став проривним для тебе. Спершу Олександр став чемпіоном Європи серед дорослих, був визнаний найкращим боксером турніру незалежно від вагової категорії. На чемпіонаті світу в Гамбурзі здобув чотири перемоги та став чемпіоном світу. І на цих змаганнях був визнаний найкращим боксером турніру. В кінці року отримав звання найкращого боксера-любителя і незалежно від вагової категорії від, вже від Міжнародної асоціації аматорського спорту. Останнім українським, до речі, боксером, якому прикорився цей, це досягнення, був Олександр Усик одинадцятого року. І ще трошки по історії покрокуємо по твоїм досягненням. В червні двадцять першого року Олександр кваліфікувався для участі в літніх Олімпійських іграх в Токіо. І вже сьомого серпня завоював срібло у вазі до сімдесяти п'яти кілограмів. Все вірно?
Так, до цього ще було дуже багато змагань, багато перемог, багато хто із людей рахував, скільки було тих там поєдинків, да, там, чи шістдесят, чи сімдесят, чи вісімдесят.
Угу.
Я, ну, не програвав, і, якщо чесно, це також цим дуже сильно пишаюся. І е, все відбувалось не те, що там від Олімпіади до звання, все відбувалось від, від поєдинку до поєдинку, від змагань до змагань. Ну, тобто такий був складний шлях до того, щоб дібратись до того срібла Олімпійських ігор в Токіо, а потім вже до золотої медалі Олімпійських ігор в Парижі.
Е, от у фінальному поєдинку вже в Парижі ти переміг чинного чемпіона світу казахстанця Нурбека Оралбая. А, давай згадаємо ті хвилини трошки. Чи взагалі були шанси у Нурбека зупинити тебе? Чи ти був так налаштований, що просто?
Ну, так, звичайно, поєдинок був такий Дуже рівний, за підрахунками суддів, перший раунд три два він виграв, другий раунд три два я виграв. Ну, тобто все вирішувалось в третьому раунді, і могли і йому руку підняти, і мені руку підняти. Це був сильний супротивник, ну, напевно, саме він має бути, мав бути в фіналі Олімпійських ігор, напевно, він заслуговував цього найбільше. Але супротивники, які залишились на третій ходинці, вони були також дуже сильні, дуже складні і титуловані дуже сильно.
Ну, мені здається, що ти забрав те, що тобі належало по праву ще з попередньої Олімпіади. Бо тоді у третьому раунді Соуза відправив тебе в нокдаун, а ти моментально піднявся на ноги, однак рефері все ж таки вирішив зупинити вже, не відкривати рахунок. Ну, як це, що це? Потім ти був проти цього рішення.
Да, ну, так і було. <laughs> Все-таки було, <laughs> все-таки було, але це мій досвід, мої знання, те, що залишилось в моїй пам'яті, напевно, залишилось в пам'яті нашої країни, історії, моїй історії, історії українського боксу, спорту, за, вже буквально там за хвилину до золотої медалі, от відбувається таке. Ну, напевно, не часто таке відбувається, і тим в боксі цікавий, захоплюючий, і тим він буде цікавий, напевно, ще дуже-дуже багато років, і століть, тисячоліть. Тому що, ну, бокс – це класний вид спорту, він цікавий від першої до останньої секунди, як любительський, так і професійний бокс, тому що, як кажуть, зустрічаються один на один два сильних боксера, і кожен із них хоче перемогти.
Так, так. Такий собі олімпійський реванш у тебе відбувся тепер в Парижі. Ще раз вітаю тебе з золотою перемогою. До речі, про медаль.
Да, дякую.
Ярослав Денисенко, плавець з паралімпійської збірної, він, сидячи тут у кріслі у нас в студії, захопливо розповідав про вашу зустріч перед тим, як він їхав вже на свої Паралімпійські ігри, на свої змагання, і ти на вдачу запропонував йому потерти свою власну вже золоту медаль і каже, що має спрацювати. Так воно спрацювало.
О, це да, серйозно?
Ну, да, воно спрацювало.
Бачите, я також.
Він здобув не одну, він здобув дві золоті медалі і одну бронзову медаль. Це фантастика.
Клас.
Тобто твоя медаль, вона реально якась магічна, паризька.
Це дуже сильно. Паралімпійці взагалі це люди, якими я дуже сильно пишаюсь. Вони показують всім нам, ну, що те, що у нас, можливо, це не саме складніше, а от як їм складно. Я от бачу, як вони йдуть на тренування, як тренуються, як вони це все переступають через себе. Взагалі там, ну, навіть не відчувається, що є там щось, що може їм завадити, там, бути там, щоб краще, знаєте. І того відчуття нема, наскільки сильно ментальні люди, психологічно, які вони сильні, і яке в них безмежне бажання перемагати і показувати найвищі результати, і здобувати ці нагороди для нашої країни.
А про це повір'я потерти медаль. Де ти про це почув? Що воно реально магічне, це реально працює.
<laughs> Ну, я, я такий щирий, мені захотілося, просто захотілося самому побажати їм успіху, хотілося, щоб вони здобули перемогу. І як говорю, ну, Можливо, так потрогать та по три медаль, можливо, і це дійсно пронесе успіх, я передасться оця от магія, можливо, золото до золота притягує, то і так і відбулося.
Угу. Так, ну реально притягнув. Може, ти чиєсь золото теж натирав колись?
Ну ні, я не натирав нічиє золото. Якщо чесно, да, не було такого. Я не тримав нічиє золото в руках. От золото Олімпійських ігор. Моє це перше до мене. Ну, я взагалі ставлюся до таких, до подарунків, тобто там якихось там поясів, медалі чиїхось. Ну, тобто я вважаю, що це має залишатись у них. Ну, а ну, якщо ця медаль там чи принесе якусь користь, там аукціон благодійний, то, звичайно, це дуже класно.
Так, так.
А якщо от подарувати комусь просто, то, напевно, ніхто не відчує тої ціни, тої медалі, яку відчує кожен спортсмен, який її заслужив.
Так, безумовно. Дякую. Кайфова історія про Ярослава. Дякую.
Дякую.
Багато олімпійців нам розповідали про доволі складний графік підготовки до Олімпійських ігор з причини війни. Як, де ти тренувався?
Да, я тренувався в Україні, в Києві, на олімпійській базі спеціальній для підготовки спортсменів до Олімпійських ігор.
Угу.
Багато спортсменів там також готувалися, відчували і бачили все, і повітряні тривоги, і вибухи, і як П П О працювало. І відчували, що світла не було. Ну, тобто все відчули, все це все, як кажуть, це все було присутнє, і е, дуже щасливі, що нам вдалося це все пройти і стати, напевно, сильніше. Напевно, саме це нас загартувало ще більше для того, щоб здобути перемоги, розповісти про той шлях, який ми йшли до того, щоб здобути таку високу нагороду і показати, і сказати всім, що в нас в країні війна, як це складно, як ми хочемо, щоб це закінчилось.
Нагорода є, медаль є, супер. Олександр Усик якось обіцяв власну премію за медаль на Олімпіаді. Все в силі?
Ну, дивіться, Олександр величезна людина для мене особисто, вже як для такого титулованого олімпійського спортсмена.
Премія є?
Приклад сім'янина, приклад спортсмена, приклад громадського діяча. Взагалі, от все це для мене Олександр Усик, я ним дуже пишаюсь, ставлю собі його в приклад. Вдячний йому за нагороду, яку він обіцяв, за, за, за те, як він підтримав мене та всіх спортсменів, які відібрались на Олімпійські ігри, це перед самою Олімпіадою, і вже після Олімпійських ігор він нагородив мене вже як олімпійського чемпіона, за що йому дуже вдячний, це також дуже цінно для мене, для моєї родини. Ну і взагалі він кожного спортсмена, я вважаю, так, кожного боксера ще більше мотивував для, на такі, на медалі для всієї країни.
А от державна премія, вона виплачується, і ти якось кудись інвестуєш, плануєш, витрачаєш, куди?
Ну, державна, державна премія прийшла саме перша серед всіх премій, тільки ми приїхали додому, прийшла премія, ну не премія, а взагалі, ну, надходження від президента України, там сто двадцять, сто двадцять тисяч доларів, якщо чи сто двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь.
Угу. Угу.
От вони зайшли самі перші. Звичайно, ці кошти були витрачені і витрачаються на родину, на допомогу нашій країні, військовим нашим. Ну, тобто, раціонально використовую їх, тому що знаю і відчув, як складно взагалі їх, їх здобути, заробити. І, ну, дуже, дуже вони, як кажуть, для мене були приємні.
Перше спортивне радіо. Вмикай спортивну хвилю. Слухай спорт.
В бокс привів тебе батько п'ятирічному віці, з тих пір він тебе й тренує. Це було таке наполегливе батьківське рішення, чи в тебе взагалі було право вибору пізніше змінити секцію, чи взагалі піти зі спорту, чимось іншим зайнятися?
Так, звичайно, в мене було і на початку моєї кар'єри право вибору. Це був не тільки бокс, і інші види спорту були. Тобто мене приводили, ну, не в одну секцію боксу, а саме на боксі я зупинився найбільше. Під час моєї боксерської кар'єри також, ну, тобто, в мене було присутнє, тобто я розумів, що я можу змінити там вид спорту, ніякого там, ну, такого, щоб от тільки тут і все.
Mm.
Ну, не було такого, і за що я вдячний своєму батькові, своєму тренеру, що так до цього вони відносили, що от бокс – це саме той вид спорту, який ти маєш вибрати сам і до цього ставитись відповідально.
Mm-hmm.
Тому що це було вже як, як відповідальність, я вже розумію, як такого громадянина нашої країни. Оце була моя робота, яку я мав робити там, коли не в школі був, тобто школа, потім тренування, ну, тобто так <laughs> все відбувалося.
Просто Юрій Чебан, веслувальник чемпіон, він нам теж розповідав, як він якось заграв з друзями в футбол та кинув веслувати на місяць. А потім отримав від мами тренера такі, таких нагород, <laughs> таких стусанів, що знов повернувся до, знову до веслування. А як?
Ну, я отримував стусани тоді, коли там трав... в мене травми відбувалися, коли я грав в футбол там, або ще там, або з велосипеда там падав.
А.
І, звичайно, я тоді пропускав змагання, пропускав тренування, ну і дійсно тоді, ну, мене сварили за це, що, що, що ти так от сталося, як так сталося? Звичайно, батьки розуміли, що я хлопець, і, напевно, це так воно і має бути, це краще, ніж там я б сидів би вдома, там і грав би, там би якісь би там ігри, там комп'ютерні чи ще щось. Ну, але все рівно сварили, тому що, ну, блін, ці травми заважали тренуванню.
Ну, просто цікаво для наших слухачів, глядачів, які зараз в такому молодому віці переживають той перехідний період, юнацький вік. От у тебе як воно пройшло, коли вже батьки втрачають авторитети, хочеться з ними посперечати зі старшими, навіть більше там показати свій чоловічий характер, там гримнути дверима, може там сказати, все, я більше не буду тренуватись. Як ти це, ти це пережив?
Ну, для мене батьків і, ну, такий авторитет дуже сильний. Мене от я прямо от такий приклад, я поважаю свого батька за його вірність в родині, за от саме за це, і також я ставлю його собі в приклад, наскільки от важливо е, відноситись відповідально до, уже до стосунків, коли вже ти одружуєшся.
Mm.
Ну, тобто це для мене важливо. В житті, звичайно, були моменти, коли мені Ну, здавалося, чому інше можна, а мені не можна.
Так, так.
Але якось уже я був в боксі, і як я не поїду на навчально-тренувальні збори там, чи на змагання, а якщо я погано підготуюсь, то і погано виступлю. Ну, тобто це все якось було, і саме завдяки боксу, напевно, я обійшов оці всі дискотеки, там алкоголь, куріння, там потім вже там наркотики, це вже там саме вже, напевно.
Угу.
Але багато хто також це все відчув і попробував, а мене якось воно все це боком обійшло. Потім був час, період, оці комп'ютерні ігри, пі ес пі, оце все вже якось воно все сильно, але ну, пі ес пі це також дуже складно, навіть для мене, і зараз також хочеться там пограти, але так розумію, що така собі штука, що затягує дуже сильно, да, дуже сильно затягує, і якось намагаюся триматися.
Так, так. Угу. Затягує конкретно, да. А ми вже згадали про Олександра Усика, що він такий авторитет, кумір для тебе. А які ще були до Олександра кумири? Може, якісь плакати вдома на стінах були?
Ну, ми дивилися, плакатів не було, але дивились зранку, і як Клички боксували, там і Рой Джонса дивилися, як і, і цей, ну от Клички були такі сильні для нас, і Володимир, і Віталій, коли я був ще дитиною, дуже захоплююсь ним, вдячний, дуже захоплюю, захоплювався тоді ними, вдячний їм за ту роботу, яку вони виконали, що вони так сильно на такий високий рівень підняли бокс тоді, от і саме це тоді найбільше приваблювало мене, коли я був дитиною.
Угу.
І потім якось, ну, бокс, він постійно, бачите, результати є в боксі в нашій країні, у нас така боксерська держава, і такий вид спорту, який я популяризую, і говорю, що потрібно займатися боксом, неважливо, будете ви це робити там професійно в майбутньому, будете ви це робити професійно в майбутньому, але потрібно займатися боксом.
Угу. Чемпіон Радіо – це спортивно-музична радіостанція. Які хіти, музика надихає під час тренування або в машині?
Ну, зараз от їхав і постійно там лунали всі, там дим, тепло, так, там, ну, таке все, ну, гра.
Угу.
Я люблю українську музику наших українських виконавців, вдячний їм за те, що вони знаходять собі це натхнення для того, щоб творити, для того, щоб радувати людей своїми талантами. Ну, приємно, дуже, дуже вдячний нашим українським виконавцям.
Супер. Студія Олександр Хижняк, боксер-чемпіон, завдяки якому ми чули гімн України в Парижі. І давай додамо трохи екшену в інтерв'ю і влаштуємо такий arm wrestling. Поборемось тут на столі. Е, я двома руками, а ти однією лівою. <laughs> Хочу відчути цю козацьку, козацьку руку.
Давайте спробуємо, але я цим займаюся, взагалі не займаюся.
А ну-ка, ну-ка.
Давайте.
Здаюсь, все супер, Олександре, дякую.
Клас. Але, якщо чесно, було складно, ви так сильно впирались.
Клас.
Супер. Да, відчувалось, як ви хотіли, щоб трошечки позмагатись.
Ну, блін, ну треба ж якось якийсь супротив. Дякую, дякую, Олександре.
Дякую вам. Трошки фізичної активності. Я прямо от всіх закликаю займатися спортом. Неважливо чим, бігайте, футбол, теніс, спорт – це класно, це відпочинок, це такий перезаряд, це бадьорість. Займайтесь спортом, навіть от arm wrestling, всім займайтесь. Спорт – це класно, це і, сер... і для серця класно, і для, для психології сильна.
Угу.
Це для всього, для всього організму це дуже сильне загартування.
Так, добре, повертаємось до фізичних вправ, від фізичних, навпаки, до вербальних. Якось в Інстаграмі, хочу процитувати вас, а ви процитували Ліну Костенко, все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. В твоєму випадку мета досягнута, золото в кишені. Той фініш в Токіо реально став стартом, мабуть. А що можна тоді сказати про Париж?
Ну, <laughs> я тоді, коли оце виставив цю запис і цю фотографію цю, я тоді відчув, що я знову став на шлях боротьби з собою, на шлях боротьби до здобутку нових нагород, дай Бог, щоб вони були.
Угу.
І тоді якось хотілося поділитися з цим людьми, тому що дуже сильна, взагалі, Ліна Костенко, сильна історія нашої України, українського народу. Взагалі у нас дуже сильна історія, у нас дуже сильні люди, і потрібно це пам'ятати, потрібно не забувати, що е, ми люди, і, і от зараз, які живемо зараз, ми отримали велике щастя бачити, читати, знати те, що відбувалося раніше, і як вдалося нашим предкам то пережити, і, і щоб ми були сильніші завдяки цьому. Хотілося також те виставити, хотілося, щоб люди також жили, ставили перед собою якісь нові цілі, коли досягали чогось, знову йшли вперед. Тому що, ну, хочеться якось, хочеться, щоб жити в добрі, жити в радості, хочеться, щоб всі люди якось також посміхалися. І хотілося цим також поділитися, що для мене Олімпійські ігри, я розумів, що це буде прям фініш моєї спортивної боксерської кар'єри, але зараз більш свідомо вже розумію про те, що, ну, що, то, що той фініш тоді, зараз початок нового.
Ну, золото в кишені. Заради чого тепер жити? Заради наступного золота чи ще більших перемог?
І можна, можна і жити і заради наступного золота, тому що це також е, класно. Три, три, три медалі Олімпійських ігор. Це прям дуже складно.
Було б непогано, да.
Це прям дуже-дуже складно, тому що навіть потрапити на Олімпіаду це дуже, дуже складно. <laughs> Ще раз повторюсь, вибачте за тавтологію. Пояси. Хочеться відчути, як це тримати пояс професійного боксу в себе в руках, що це взагалі таке, як він, який він на дотик.
Угу. Ну, багато просто спортсменів приходили до нас і казали, що вони е, в фіналах зазвичай програють не фізично, а психологічно.
Як от ти сам себе тримаєш в таких психологічних е, рамках, щоб не програвати у фіналах?
Ну, бокс – це така суд, така п'ятдесят на п'ятдесят фізика і психологія, напевно, як і в кожному виді спорту, так і в боксі також потрібно бути і, і стійким і фізично, і стійким і психологічно.
Угу.
Ну, напевно, завдяки досвіду, завдяки тим званням, які мені вже вдалося здобути протягом всього мого боксерського шляху, перемагаючи своїх супротивників, вони, напевно, дозволяють мені і, і бути таким стійким для того, щоб десь, як кажуть, не, не підводила психологія в вирішальний момент.
Ну, вважається, що таких топових результатів, золотих медалей можна досягнути якомусь супергерою, який живе за якимось незвичним розкладом, харчується якоюсь космічною їжею. Доведі всі, всім, що справжня, ти справжня людина, не кіборг. Як ти харчуєшся, як звичайний там день тренувань проходить, скільки тренувань на день?
Да. Да, ну це дійсно щастя. Я, я дякую Господу Богу, що, моє, що я відчув це в цьому житті.
Угу.
Що от, дійсно те, що сталося, от, така велика кількість перемог, нагород. От, наприклад, турнір Странджа є у нас в Болгарії, проходить. Це як малий чемпіонат світу називається.
Так.
Туди з'їжджає, з'їжджаються всі країни світу, найсильніші Куба, там, Таїланд, ну, тобто все, що може от в собі вібрати, от там все проходить на тому турнірі.
Угу.
Я той турнір перемагав чотири рази поспіль. І один раз я був другим, другим саме перший турнір, і три рази я визнавався кращим боксером цього турніру. Ну, тобто, там навіть зайняті якесь призове місце, це вже дуже велике. А я перемагав ці турніри і дуже сильними. От на останніх змаганнях зустрічався в фіналі з російським боксером. Це був якраз уже початок вторгнення в Україну.
Угу.
І це також було дуже складно для мене, тому що, ну, я розумів, ну, я розумів, як важливо показати людям, що, що ми сильні, що наша країна сильна, що, ну, незважаючи на те, який може бути складний супротивник у нас, ми можемо перемагати. І мені там вдалося здобути перемогу в фіналі. І потім ми відразу ж повернулися додому зі своїм батьком.
Угу.
Небагато боксерів повернулися додому після тих змагань. Багато хто залишився, а ми повернулися, нас дуже мало. Тільки їхало там більше п'ятдесяти людей, а повернулось вісім, там дівчаток, там ми, ми з татом і там декілька суддів. Ну, тобто дуже мало, а приїхали взагалі в іншу країну, на, по, на поличках в магазинах не було нічого, всі бігають.
Угу.
Ну, тобто така теж сильна історія для нас, але так згуртувались, зібрались, тримались і, і це також пережили.
І тепер у нас бліц запитання. Коротко питаннячко, коротко відповідь. Зима триває. Які зимові види спорту тобі до вподоби і чим ти сам не проти зайнятися у вільний час?
<laughs> Ну, покататись на санках, лижі, санки, оці всякі ці батути такі, що можна на них надувні круги, що на них можна спускатися по горі, але дуже екстремально, дуже травмовано і намагаюся це робити дуже таких на маленьких швидкостях, тому що є досвід, знаю, що, що можливо там також травмуватись, потрібно бути обережним.
Чи маєш якісь індивідуальні забобони перед виходом в ринг чи на фінальних змаганнях? Там не голитися, вдягати особливий одяг
Е... Ну, я не даю інтерв'ю, наприклад, не даю інтерв'ю, да, перед, ну, тобто перед змаганням я можу давати інтерв'ю, вже під час змагань не даю інтерв'ю, не фотографуюсь, тобто, ну, таке в мене є.
перед змаганнями? А від чого більше отримуєш задоволення? Книги, кіно, театр, сауна з хлопцями? Щось...
Ну, баня, звичайно, дуже сильно люблю баню на дровах, люблю, люблю час проводити зі своєю родиною.
Так.
Ну, зараз театри, кіно, все зачинено, нічого не працює, тому що повітряні тривоги, постійно це все перебивається. Ну, живу, живу тут, живу зараз. І все відчуваю, все розумію, бачу всіх людей, які зараз живуть, як складно всім і вчителям, і дітям, і батькам, і людям, які йдуть на роботу, працюють, щось роблять. Ну, складний час, складний час. І нашим військовим ці всі, я коли заходжу в лікарні, бачу, скільки травмованих, скільки людей, ну, там втратили кінцівки. Ну, це, ну, тобто, так, дуже складний час, і зараз синок ще маленький, і я е, молю Бога, щоб, щоб він, щоб він не відчув всього того і не побачив, що ми бачимо.
Коли і де вперше ти побачив олімпійський вогонь?
Ну, по телевізору побачив, де я не хожу, я не хожу на відкриття, не хожу на закриття, бо дружина мені потім показує все в записі, там каже, от я дивилась відкриття Олімпіади, давай подивимось, от закриття Олімпіади, давай подивимось.
А наживо? А.
І реально класно, і от в Парижі було дуже класне відкриття, там закриття. Були моменти, які, напевно, ну, мені здається, зіпсували те, що вони планували, але було класно.
Колись в далекому майбутньому плануєш стати тренером?
Напевно, тренером своєї дитини, тому що от як мені батько колись віддав своє, та, як кажуть, життя, здоров'я, весь свій час, от, напевно, і мені також потрібно віддати своїй дитині все те, що мені давали, і ще більше, тому що вже більше знань з'явилось, вже більше досвіду з'явилося саме в цьому виді спорту. І, напевно, бажання і мрія, щоб він досягнув не менше, чим я досягнув.
Що встиг побачити в Парижі, коли був там на Олімпіаді?
Ну, класне місто Париж, мені все сподобалося, що встиг побачити, бачив, як річка тече, <laughs> бачив, як, ну, тобто все, що відбувалося в селищі, все, що відбувалося, поки ми їхали там на арену, з арени, а так по місту не гуляв, так нічого такого, щоб, напевно, бачили інше, не бачив.
І останнє бліц запитання. Чи можеш згадати якусь найкращу пораду, яку тобі хтось колись дав, і вона так закарбувалася в пам'яті?
Е, ну, останнє, що, напевно, так Господу Богу угодно, що так сталося, бо по-іншому б, напевно, тебе б не зупинили б.
Наша розмова добігає кінця. Остання рубрика «Питання наступному гостю від тебе». Така собі віртуальна передача олімпійського вогню. Ти задаєш питання, я його передаю, але не знаєш кому.
Що можемо спитати?
Е, ну, от, якщо чесно, цікава історія кожного. Е, дізнатися, як саме ви потрапили там на Олімпійські ігри і яка от історія успіху для того, щоб здобути оту омріяну медаль Олімпійських ігор.
Власна історія успіху. Дякую, тримаю від тебе віртуальний олімпійський вогонь і передам його наступному гостю радіошоу. І наостанок, допоможіть мені е, запалити олімпійський вогонь в очах наших радіослухачів. Таке собі побажання на дві тисячі двадцять п'ятий рік для початківців чи для тих, хто вже якийсь має професійний рівень, щоб запалилися очі у людини.
Ну, щоб запалилися, я думаю, що людина, коли бажає, в неї вже от горять очі. Якщо не дуже бажає, то, значить, напевно, і не потрібно цим займатися. Не починайте свій ранок з зарядки, приділяйте час своєму здоров'ю, а саме руховою активністю спортивною. Я думаю, ваш організм в кінці року вам скаже дякую.
Дякую, Олександре. Вболіваємо за тебе. Найкращих таких суперпотужних перемог тобі в двадцять п'ятому році. Залишайтесь з нами на спортивній хвилі Champion Radio.
Дякую.
Дякую.
До зустрічі.
Це шоу «Олімпійський вогонь». Відверті інтерв'ю з відомими українськими олімпійцями. Запалює Євгеній Толочин.